Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була достатньо велика закупка в А Т Б і заходила в м'ясний магазин. Зараз покажу, що купила. У м'ясному магазинчику купила куряче філе, дві частинки, достатньо велике. Я думаю, що може його на дві частини навіть розділю, у морозилку якусь покладу. І була сьогодні теляча печінка. Я взяла невеличкий шматочок. До речі, якщо вам буде цікаво подивитись, як я готую телячу печінку, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Тоді зніму відео. А далі будуть покупки за А Т Б. Пройшлась і закупила овочі, фрукти. Купила спробувати авокадо, вибрала ось таке якесь. Там були зелені і ось такі чорні. Я не знаю, чим вони відрізняються, тому що я, здається, жодного разу не купувала авокадо, щоб саме їсти. Мене тільки пригощали, і на смак я не скажу, що мені було дуже смачно, але захотілося спробувати. Також купила відварений буряк уже, так, скільки тут, триста п'ятдесят грамів. Буду або нарізати до якогось гарнірчика замість салата, або зроблю якийсь салат, може натру, на терку. Морквочку купила, буду готувати рис по типу плову щось, але не плов. І от для цього моркву купила. Цибулі також докупила трішки. Цибуля достатньо дорога, тому я купую потроху, щоб вона не пропадала у мене. І потихеньку використовую. Набрала мандаринчиків, сорт Муркот, багатенько, але дрібних. І зелених яблучок. Сподобались мені минулого разу зелені яблука, захотілося іще раз докупити. Тепер молочні продукти. Ось такий сир м'який. Написано, що вершковий, м'який, класичний купила. Уже купувала його, здається, ще влітку. Мені він дуже сподобався. І це буде якраз для тих бутербродиків, які я планую з авокадо робити. Я думаю, що буде смачно. Також твердий сир купила, вершковий від Комо. До речі, хотіла сказати з приводу ось цього сиру, який, який купувала кілька днів тому, показувала в одній із розпаковок. Мені дуже сподобався. Хороший такий вершковий смак, трішки з кислинкою. Був теж на знижках сьогодні, але вирішила спробувати вже трішки інший, ось цей вершковий. Для синочка купила сирок яготинське зі смаком чорниці. Я йому тепер беру кожного разу різні, вони на знижках ці сирочки. Нехай пробує різні смаки. І ось такий, який беремо постійно майже, Агуша Засинайко. Ці йому дуже подобаються.
Також купила масло вершкове. Зараз дуже вигідна ціна на ось це білоцерківське масло. Я купила е, таке екстра вісімдесят два відсотки жиру е, і з трішки меншою жирністю сімдесят два відсотки жиру. Зайвим не буде, бо масло ми любимо, їмо на сніданок кожен день. І купила молоко. Одну упаковку сьогодні, бо одна іще є. Своя лінія два з половиною відсотки жиру. Пюрешки для синочка взяла, теж знижок немає в нових акціях. Ось таку Bob Snail з малинкою. Тут яблуко малина. І чудо-чадо преміум персик. Дві штучки. Е, так, ось таку ковбасу лікарську. Я пам'ятаю, раніше частенько її брала, мені дуже подобається ця ковбаса. Смачна, вона хороша. Але потім на неї якось різко підвищилась ціна, і я її перестала брати, і потім і забула, що я її брала. А зараз дуже хороша знижка. Ціна майже як така, що була десь рік тому. Ціну підпишу, як завжди. Тому вирішила взяти. Тут пів кілограми, здається. Так, п'ятсот грамів. Е, Так, із солоденького купила для синочка пастилу. Е, уже кілька разів показувала, йому сподобалось, тому я йому тепер купую. Полуниця яблуко, е, яблуко груша, ось така. Далі, що у нас? Чорна смородина яблуко. Я її, до речі, теж пробувала, смачненька, хороша пастила. І малина яблуко. Усі смаки взяла, сьогодні був вибір хороший. Також купила плівку харчову, у мене закінчилася, люблю її використовувати, якщо щось приготувала і в тарілці зберігаю в холодильнику, то я накриваю такою плівкою харчовою. Тоді не обвітрюється і запахи зайві не з'являються у холодильнику. І тепер покажу солоденького набрала купу всього. Зараз на знижках ось такі солодкі палички. Корнвей, тут сто сімдесят грамів, така величезна упаковка. Вони у них хороші, я вже брала такі. Вафельки Артек від своєї лінії одну пачечку купила. Печиво ось таке від своєї лінії до чаю. Це цукрове печиво, хороше таке. Буде до кави або до чаю смачненьке. Також у нас досипали цукерок, а то розібрали до цього ось ці королівський шарм. Вони зараз на знижках, як і минулого тижня, здається. сто дев'яносто дві гривні майже коштують. Це у мене на тридцять одну гривню. Тут сто шістдесят грамів.
Так, і ще купила булочку, вірніше рулет із вишнями, такий, як я кожного разу майже показую, хоча ні, вже тиждень, напевно, що не купувала його. Захотілося рулету з вишнями. І батон від Рум'янець, такий звичайний, як завжди беру, чотириста п'ятдесят грамів. Ще вівсяночку купила, цього разу крупнозернова, бо вона на знижках була. Так, і заходила в магазин близенько ще за однією покупкою. Купила картопляний крохмаль, це мені знадобиться для приготування страви з печінки. Це були усі покупочки. Дякую за перегляд, за увагу. До зустрічі у нових відео. Бувайте!